Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 28 серпня, я хочу вас усіх привітати з Днем Успіння, зі святом Успіння Пресвятої Богородиці. І сьогодні за богослужінням читатиметься Євангеліє та апостольський уривок, присвячений Богородичним святам, але ми зачитаємо уривок, який випадає на сьогоднішній день за річним календарем з апостольських і євангельських зачал. І традиційно починаємо з Євангелія, це Євангеліє від Матфея. А також зачитаємо і перше послання святого апостола Павла до Коринфян. Сказав Господь таку притчу: один чоловік мав двох синів і, підійшовши до першого, сказав: «Сину, піди сьогодні працюй у винограднику моєму». Той же сказав у відповідь: «Не хочу». А згодом, передумавши, пішов. І підійшов до другого, сказав те саме. Він же, відповідаючи, сказав: «Я піду, пане». І не пішов. Хто з цих двох виконав волю батька? Кажуть йому: «Перший». Говорить їм Ісус: «Амінь кажу вам, що митарі й блудниці поперед вас ідуть у Царство Боже, бо прийшов до вас Іоанн дорогою праведності, і ви не повірили йому, митарі ж і блудниці повірили йому, ви ж, побачивши це, не передумали потім, щоби повірити йому». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, якщо випаде мені піти, то підуть зі мною і ті, кого ви оберете. Я прийду до вас, коли пройду Македонію, бо зараз я йду через Македонію. У вас же, можливо, я поживу або й перезимую, щоби ви мене провели, куди піду. Бо не хочу тепер бачитися з вами мимохідь, але сподіваюся деякий час пробути у вас, якщо Господь дозволить. В Ефесі ж я пробуду до П'ятидесятниці, бо для мене відкрилися великі і широкі двері, і противників багато. Якщо прийде до вас Тимофій, глядіть, щоб він був у вас у безпеці, бо він робить діло Господнє, як і я. Тому нехай ніхто не зневажає його, але відправте його з миром, щоб він прийшов до мене, бо я чекаю на нього з браттями. Що ж до брата Аполлоса, я довго благав його, щоб він з браттями пішов до вас, та він ніяк не хотів іти тепер, а прийде при нагоді. На цьому це все. Божого вам благословіння. Ще раз вас вітаю зі святом і до зустрічі вечором.